У своєму неповторному стилі архієпископ Фултон Шін пролив світло на одну з ключових істин Великодня під час своїх ранніх радіопередач, а згодом і телешоу. Ці роздуми актуальні і сьогодні, особливо для нашого українського народу, який переживає в цьому часі свою власну Страсну п'ятницю. Під час передачі The Catholic Hour 5 квітня 1942 року він зосередився на темі Воскресіння. «Друзі», – розпочав він, – «святкувати Великдень у світі, що більше нагадує Велику П'ятницю, і чути заклики до миру серед вибухів війни, змушує нас замислитися, а яке ж послання несе це благословенне свято для таких трагічних днів? Відповідь слід шукати у двох важливих моментах із життя нашого Господа, продовжив він. Перший момент – це Гетсиманський сад. І тут ми бачимо урок. Зло має свою годину, але Бог має свій день. І ця зла година невіддільна від Божого дня. Він наголосив, без боротьби із злом у його годину ніколи не настане день миру. Якщо в нашому житті немає Великої П'ятниці, не буде й Великодня. Якщо немає тернового вінця, не буде й сяючого німба. Якщо немає зраненого тіла, не буде й прославленого тіла. Ось відповідь на питання про сенс Великодня. Як ми можемо святкувати Великдень у світі, що нагадує Велику П'ятницю? Риторично запитав він. Наводячи приклади, він зазначив, наш благословенний Господь ніколи не казав «блаженні мирні», але сказав «блаженні миротворці». Мир потрібно творити, його потрібно здобувати в боротьбі. Велика П'ятниця не була днем умиротворення. Отже, Великдень не став днем фальшивого миру. Далі він наголосив, Великдень навчає нас, що не буває перемоги без години боротьби зі злом, у єдності із нашим Спасителем. Не може бути компромісу із злом, якщо наша мета – перемога у Воскресінні Христа. Архієпископ Шін проголосив, у тріумфі свого Воскресіння наш Божественний Господь зберігає шрами, отримані у годину своєї поразки, і зберігає їх навіки. Він пояснив чому. І в останній день, коли він прийде на хмарах небесних судити живих і мертвих, він покаже ці шрами, як запоруку своєї перемоги.
Він князь миру, але тільки тому, що колись був воєначальником і Господом сил небесних. Солдати носять медалі за хоробрість, а він носить свої славні рани, як сонячні промені, на руках, ногах і боці, шрами, які отримав у день битви за мир. І знову Фултон Шін із глибоким почуттям наголосив, щоб прийти до Дня перемоги, ми повинні пройти цю годину разом із Ісусом. Хресна дорога – це шлях до миру. Преподобний Шін звернув увагу на сучасні страждання. Подумайте, скільки людей страждає на цих землях, скільки страждає в ім'я Христа. Вони переживають свою годину темряви, голоду і ненависті. Понад усіма полями битв, понад гаслами, інтригами, політичними суперечками та економічним егоїзмом. Їх об'єднує одне. Вони всі припали до Хреста Христа. І в цю їхню годину темряви вони мають обітницю. Якщо великодній закон істинний, а він істинний, то настільки, наскільки їхні страждання єднаються з ним, вони воскреснуть. Не через нову зміну політиків, не завдяки новим економічним теоріям вони воскреснуть, бо політика знову зазнає краху, економісти знову помиляться, хитрі потраплять у власні пастки, інтриганти впадуть у власні схеми. Але тому, що ці сотні тисяч вибраних душ були знаменовані знаменням Христа і запечатані печаттю спасіння. Тому що вони несли свій хрест у Христі, в цю годину вони воскреснуть із Христом. Ця війна для них – це засів насіння. Зло має свою годину, але Бог матиме свій день. Через десятиліття вже на телебаченні у 1950-х єпископ Шін довго розповідав про страсті Христові, а потім про Великдень і те, що Воскресіння принесе нам. Він пояснив, що після Воскресіння Ісус не відмовився від людської природи, бо мета приходу Бога на землю – привести нас до досконалої єдності з Отцем. І коли Він повернувся до Отця, Він забрав із собою не лише свою божественну природу, але й людську природу, яка тепер в прославленому стані праворуч Отця. І це доводить, що ті, хто в цьому житті проходить через випробування, непорозуміння, страждання, також отримають прославлене тіло. Розділяючи хрест Христа, ми розділяємо і Його славу. У фіналі своєї великодньої проповіді в 1942 році, перед тим як завершити словами «Бог вас любить», монсеньор Шін ще раз підкреслив головну думку. Ми матимемо день перемоги в ньому, якщо спершу матимемо годину темряви з ним.
Звертаючись до послань, він наголосив: Святий Павло сказав: «Вірне слово, коли ми з ним померли, то разом з ним будемо й жити. Коли страждаємо, то з ним будемо й царювати. Коли його зрікаємось, то й він зречеться нас». А тепер застосуймо цей уривок у наше життя. Лише ті, хто проходять через годину Голгофи з ним, дійдуть до дня перемоги. Якщо в нашому житті не буде Великої П'ятниці, не буде й Великодньої неділі. Улюблені, прибігайте в молитві до заступництва преподобного Шіна, щоб Господь через свого слугу міг діяти, та щоб архієпископа якнайшвидше прийняли до лику святих. Живіть тим, що почули. Згадуйте в молитві наш канал та обов'язково поділіться своїми думками у коментарях. І нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.